Привіт, друзі! Сьогодні я також вирішив вийти в свій YouTube канал, записати для вас нове відео. Саме зараз маю прогулянку на велосипеді. І сьогодні тема мого нового відео – це спорт в Новій Зеландії. Безпосередньо до спорту я маю велике відношення, адже я з дитинства займався спортом. Коли приїхав в Нову Зеландію, то я відкрив свій боксерський клуб в цій країні, в місті Крайстчерч, і проводив тренування на протязі 3 років 3 рази на тиждень. Це ми займалися понеділок, середа і п'ятниця по 3 години. Буквально через 4 місяці мої учні прийняли участь в перших змаганнях, і всі з них зайняли перші місця. І так почалося наші такі досягнення по спорту перші. І я також маю трішки тут базу, щоб розповісти інформацію про спорт в Новій Зеландії. До речі, я також навчаюся на персонал-тренера, скоро закінчую вже. Це мені дуже близько до душі, адже будучи в школі ще я займався легкою атлетикою, футболом, шахами, потім в технікумі боксом. І коли я навчався вже в Білій Церкві, то виграв чемпіонат Київської області по боксу і став кандидатом в майстри спорту. Це був 2007 рік далекий, але все рівно. Так, щодо безпосередньо, як влаштований спорт в Новій Зеландії, то тут, на відміну від України, тут немає Міністерства фізкультури та спорту. І такого фінансування також немає. Якщо ви займаєтесь спортом, це все за ваші гроші. Батьки вас возять на змагання. Потім, коли ви стаєте дорослішим, ви вже за свої кошти їздите на всі змагання. Хіба що, якщо ви там успішний спортсмен і ви показуєте гарні результати, то ви можете знайти спонсора, який вам буде це все оплачувати. Проїзд на змагання, готель, харчування і такі різні речі.
О, але я вам скажу, що в принципі Нова Зеландія — це дуже спортивна країна. Тут, коли не їдеш на роботу чи йдеш, багато людей бігає по містах, їздять на велосипеді, розвинута дуже інфраструктура для велосипедистів. Велосипедні доріжки є навіть в маленьких містах, не кажучи вже про сіті. І багато веломаршрутів просто там в горах проходять прокладених. І я вже на багатьох бував, дороги на них ідеальні. Тобто в тому місці, де ви, наприклад, живете, біля кожного міста є якісь веломаршрути. Багато спортзалів розвинутих, побудованих нових за останні часи. Тут також. Потім басейни, такі аквацентри великі. До речі, вони дуже доступні. Вхід в басейн, в якому буде, як правило, басейн з холодною водою, гарячою водою, джакузі, сауни, буде коштувати $5 в середньому на одну людину. Це можете ви там бути цілий день, це не на годину. Для дитини буде вдвічі менше, там $2. А до 5, здається, до 5-річного віку то взагалі вхід безкоштовний. Я так приїхав сюди, пам'ятаю, після того, як я був в Данії, в Англії, то мені тут найкраще подобається в плані спорту, то як розвинута інфраструктура для людей. І просто це не може вас не втішати. І якби тут на кожного прихильника любі є примхи, чим би не займалися. Це і серфінг, адже тут хвиля круглий рік. Так само, хто любить лижі, багато гір засніжених взимку, можете їздити курортів. Щонайменше на цьому острові, що я знаю, 4 чи 5, а може і більше ще. О, одну секунду, я тут дорогу переїжджаю. Опа. Тобто ми зараз будемо їхати в місто. Тут буквально недалеко знаходиться два міста поруч, 8 кілометрів. І тут іде собі ідеальна велосипедна доріжка між цими містами. І все зроблено чітко. Так, я зупинився на басейнах, здається, так? Ага. І для дітей дуже багато цих плейграундів тут побудованих, площадок таких дитячих в різних дизайнах зроблені, в різних стилях.
Тренування також можете записувати різні види карате і плавання, і спортивна гімнастика. Тобто, що побажаєте, ви можете займатися і розвинути. В принципі, ціни також доступні. Головне бажання і все. Ну, звичайно, що самі розповсюджені види спорту в Новій Зеландії — це регбі і крікет, одні з таких самих. І тут же ж їхня національна команда регбі All Blacks. Я думаю, ви бачили, як вони грають. Були неодноразовими чемпіонами світу. І їхній танець цей перед змаганнями не може вас не зачарувати. Хто ще не бачив, то подивіться. І так, якщо це коротко про спорт розповів я вам, то в принципі для кожного спортсмена це країна можливостей Нова Зеландія. Тут тільки просто що вона сама зелена круглий рік і можна постійно займатися навіть взимку і бігати, і все, тому що температура тепла на протязі року. І можете круглий рік проводити на відкритому повітрі. І вас це не зупинить, ніяких там морозів немає, мінус 7 немає, плюсових температур. Так, якщо є якісь питання ще по спорту вам цікаво, то я можу вам розповісти. А ще хотів би сказати про, що не забув про фітнес. Фітнес, тренажерні зали. Яка ціна тут по тренажерних залах? Вони також тут дуже розповсюджені. Я зараз саме навчаюсь на персонал тренера, то теж навіть в невеличких містечках з населенням 5 тисяч вже буде тренажерний зал, до якого буде доступ 24 години на добу. У вас така карточка буде, ви можете заходити з душовими буде, з роздівалками, все, з харчуванням спортивним, дуже все чітко зроблено. І ціна приблизно за тиждень в тренажерному залі, що я чув найменше, це 7 доларів, такі сіткові на тиждень новозеландських, це якщо помножити на 23 гривні, тобто 7 на 2, десь 150 гривень тиждень. А середня ціна десь 16-17. 16, 10, це 20, 230 гривень, ну 300 гривень на тиждень. Я вам зразу перевожу в гривні. <laughs> Але умови будуть класні, там, не знаю, та я зараз ходжу в тренажерний зал, там взагалі в ньому зробили ремонт, вклали в нього 10 мільйонів доларів, обновили все, шикардос.
Щодо чого я ще під закінчення хотів сказати, що займайтеся, друзі, спортом, адже серед наших цілей здоров'я повинно бути на першому місці. Адже якщо ви не здорові і не успішні, то ви нікому не потрібні в цьому житті, і це правда. Отак от. Так що дякую, якщо подобається вам моє відео, то вдячний, якщо ви підтримуєте мене коментарем. І, до речі, в мене зараз челендж іде по підтягуванню на перекладині, то також підтримайте мене там, де бачите мої відео, де я викладаю, коментарями, вподобайками, адже в мене є мета, я хочу зараз підтягуватися щонайменше 50 разів. Я до неї рухаюся. На даному етапі я зупинився на позначці 45. І це було зробити не дуже легко. Тобто я починав з 25 і за 3 неділі з половиною у мене зараз 45. Побачимо, як піде далі. Звісно, я вірю в свої сили і рухаюсь до своєї цілі. Дякую за перегляд відео і слава Україні!